Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Російська Д Р Г намагалася прорвати кордон у Харківській області, повідомляють про це у Генштабі. І напередодні у Нацгвардії говорили, що російські диверсанти неодноразово намагаються проривати кордон і на Сумщині. Чи можете пояснити ви ось цю активізацію, ну і чому обрані саме ці два регіони?
Зараз дуже багато інформації, що росіяни готують великий контингент для потенційного удару по Сумщині, по Харківщині і, можливо, навіть по Київщині. А завдання диверсійно-розвідувальних груп, отак і є слово розвідувальна, вияснити реальний стан нашої оборони. От вони це все активізували. Чи противник почав нарощення контингенту? Почав. Якщо умовно ще кілька місяців тому там були зосереджені сили у межах до п'ятнадцяти тисяч особового складу, то зараз навпроти кожної області є десь у межах до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч. Але знову ж таки не більше. Щоб організовувати серйозні проривні операції, навпроти кожної області треба зосередити хоча б шістдесяти-сімдесятитисячний корпус. Чи противник може спробувати реалізувати такий сценарій, чому ні, але я не вважаю, що він буде найближчим часом.
Ось ці ворожі атаки, зокрема по місту Харкову, сьогодні вдень завдали вони ракетного удару, поранено трьох підлітків. Це також пов'язано з тим, що вони намагаються зробити так, аби посіяти паніку і зробити життя неможливим у цьому місті, для того, щоб їм потім було легше робити якісь свої дії, зокрема з цим наступом.
Сто відсотків так, вони намагаються сіяти страх і паніку, плюс тут, плюс тут ще є дуже серйозний моральний аспект. Путін на сто відсотків був упевнений, що таке місто, як Харків, вийде із квітами зустрічати окупаційні війська, а вийшло цілком та й навпаки. Харків'яни чинять лютий спротив не тільки у вигляді особового складу Збройних сил та інших силових підрозділів, а взагалі у фундаментальному філософському, соціальному аспекті цього явища. І вони не можуть з цим змиритися і дійсно намагатимуться дошкуляти якомога сильніше і якомога більше. Але щоб по-справжньому нищити Харків, треба висипати над, над ним десятки тисяч тонн бомб. Це може зробити тільки одна машина Ту двадцять два М три, вона зайти в наш повітряний простір не може, вона доволі велика, до сорока метрів довжини. Це дуже хороша ціль. Але отакі точкові удари, на превеличезний жаль, будуть до останнього дня цієї війни. Треба харків'янам триматися і взагалі низький їм уклін за те, як, як міцно і твердо тримають своє місто.
Завдали знову окупанти масованого ракетного удару по майже всій території України. Під прицілом було сім областей, зокрема енергетична інфраструктура. Вони говорять, що ще й начебто знищили якесь підприємство з виробництва зброї, але, звісно, все, що говорять на Росії, воно зазвичай не відповідає дійсності. Пане Петре, чи було щось незвичного у цій атаці? Чи ворог і надалі дотримується своєї тактики, тактики по знищенню цивільної інфраструктури?
Так, він діє, діяв, діє і буде діяти. Я ніякої новизни не бачу. Взагалі, у моїй власній класифікації противник не спроможний показати щось абсолютно нове. Вони застосували усі можливі типи ракет у змішаному циклі із шахедами, у тому числі запас міцності по виготовленню ракет усіх класів десь сто двадцять — сто тридцять на, на місяць. Головні ракетоносії, вже згаданий Ту двадцять два М три і Ту дев'яносто п'ять М С, можуть працювати в такому режимі ще десь до двох-трьох років. І оця циклічність від півтора місяця до, до трьох у пер-, у перерві буде зберігатися. Питання хвиль. Чи це була сьогодні єдина хвиля, чи, можливо, ще цієї і наступної ночі вони вдадуться до наступної хвилі. Чому? Тому що у межах до двадцяти шести робочих машин Ту дев'яносто п'ять М С мають, і в межах до, до двадцяти робочих машин Ту двадцять два М три мають. І дійсно заряджають їх невеликою кількості ракет три-чотири на борт максимум. Це при тому, що паспортні дані по Х сто один вісім ракет, а по Х п'ятсот п'ятдесят п'ять шість ракет. І отак ще можуть спрацювати і цієї ночі. Це дійсно може статися, плюс е, знову вдалися до морської компоненти, тепер це дуже рідкісне явище. Був застосований як мінімум один підводний човен проекту шістсот тридцять шість «Варшавянка», котрий може брати на борт до чотирьох ракет три М чотирнадцять калібр. Моя персональна позиція, що в такій циклічності ми перебуватимемо до останнього дня цієї війни.
А чому вони беруть на борт менше ракет, ніж можуть?
Тому що ракети відносно важкі, ракета важить десь у межах двох з половиною тонн. Чим більше навантаження на крило, тим більше зноситься ракетоносії. Ми ж розуміємо, що чотири ракети – це одна вага, а вісім ракет – це зовсім інша вага. Плюс є, направду, проблема з цілепокладанням аж для восьми ракет. Крейсерська швидкість десь у межах п'ятсот-сімсот кілометрів на годину, тобто літак рухається, і попарно запустити чотири ракети і вісім ракет – це дуже складне завдання. Бракує їм інтелекту, щоб здійснювати такі великі групові залпи.
Пане Петре, ми бачимо, що вони знову атакують ТЕС, також гідроелектростанції. Як ви думаєте, чи можуть поновитися найближчим часом блекаути в Україні?
Це цілком можливо, а давайте йти від протилежного. На мій погляд, найгірший період ми все ж таки переживали у жовтні дві тисячі двадцять другого, у березні дві тисячі двадцять третього років. Персонально для себе я цей час називаю темною піврічкою або час роботи генераторів. Ну, давайте будемо чесними, тоді дійсно працювали практично все, починаючи від невеличких крамничок, закінчуючи кав'ярнями, їдальнями, школами, лікарнями і тому подібне. Виключення електроенергії було і в побутовому секторі, і в економіці, ну, десь до тридцяти відсотків на добу від загального часу, а бувало, що й до половини. Ну, зараз такого немає. Чим це можна пояснити? Знову ж таки, я не енергетик, але сам для себе на рівні загальної ерудиції спробував з'ясувати. З'ясувати. Моя відповідь: все ж таки, ну, більшу частину електроенергії в нас генерують атомні електростанції. Якщо я не помиляюся, ще два блоки добудовуються на Хмельницькій і Рівненській атомних електростанціях. Вони, не знаю, десь найближчим часом мало би вступити в дію, а також електроенергія нескінченно перерозподіляється. Її не, ну, поки що нема ще, не досягнули таких, таких технологій, щоб у великій кількості її акумулювати, але перерозподіляти немає жодної проблеми. Україна була великим експортером у першу чергу в Європі електроенергії, а тепер є зворотній зв'язок, де на, на годину по, по кілька гігават прокачується через нашу мережу з боку наших союзників. Оцей перерозподіл, як на мій погляд, сягнув дуже, дуже серйозного рівня. Ну і якщо, скажімо, у листопаді дві тисячі двадцять другого року купити дизельний або бензиновий генератор для власних потреб була величезна проблема, то зараз ринок, ринок перенасичений. Я дуже яс-, яскраво пам'ятаю, як в зоні бойових дій для нас перші великі акумулятори на, на, на триста міліампер чимось неймовірним, то, то зараз такої продукції на ринку неймовірно багато.
У Львівській області було вчергове атаковано підземне газове сховище у Стрийському районі. Чи розумієте ви, чому Стрий для них такий ласий об'єкт?
Розумію. Ну, принаймні маю свою версію пояснення цьому явища. Газ – це найкраще паливо з усіх можливих. Чому? Тому що при, при коефіцієнті згоряння він дає най, найменшу кількість викидів в атмосферу. Він, він у нас у, у, у кожній квартирі горить, і ми не боїмося, що ми можемо бути отруєними. І газ, на мій погляд, ніколи не вийде з ужитку. Але якщо росіяни вдаються до нищення саме підземного сховища, то тут є стратегічна позитивна новина. Вони розуміють, що ці сховища повернути собі вони вже ніколи не зможуть. А отже, треба все нам нашкодити так, щоб у далекій перспективі, а ця така перспектива не, не, не така вже й велика, ми не могли цим користуватися у бізнес-режимі, що мається на увазі. Дійсно, Європа буде унезалежнюватися від російського газу, але іде шалений приріст транспортування скрапленого газу із Америки і приростає видобуток у першу чергу на, на шельфах пів, пів, Північного моря, у першу чергу у Норвегії. І коли зими хол-, холодні, то дійсно вистачає цих потужностей, які є побудовані щоб там зберігати газ, а коли теплі, то є надлишок газу. В, на Стрийщині в одному тому підземному сховищі стільки газу, що такі країни, як Чехія, Словаччина і Угорщина, кілька років можуть ним користуватися. Це, направду, величезні гроші. І росіяни вважають, що мають завдати нам якнайбільше збитків у цьому напрямку. Чи зуміють, на мій погляд, понищать тільки саму інфраструктуру прокачування, яка, до речі, не так уже і складно і відбудовується. Бо щоб пробитися на кілька сот униз до самого сховища, треба застосовувати тактичний ядерний боєприпас. Отут вони успіху точно не досягнуть. І ще раз даруйте, що заакцентую на повторення, але, напевно, це важливо зробити. Стратегічна ознака того, що противник усвідомлює, що повернути Україну назад уже не вийде.
Про тактичний ядерний боєприпас. А ви думаєте, що вони все-таки не можуть використати його саме на Львівщині? Бо була інформація, ще Нью-Йорк Таймс про це писали, що вони начебто планували по Яворівському полігону спочатку завдати удару.
Все може бути. Я не знаю, де точка неповернення. Е, е, ракети три дев'ять М сімсот двадцять три балістична і дев'ять М сімсот двадцять вісім «Іскандер» передбачають у своїй комплектації ядерну боєголовку з потужністю від десяти до п'ятдесяти кілотон. Багато це чи мало? Хіросіма і Нагасакі, дві бомби, одна п'ятнадцять кілотон, друга двадцять кілотон. І то вони всі не вибухнули як у ядерному режимі, а тільки десь у межах тридцять-сорок відсотків енергії, яку могли вони виділити, то вони виділили. І це наскільки був потужний удар. Хоча, знову ж, там велика дискусія, чи він не перебільшений, бо, скажімо, цегляні будівлі, як відомий атомний будинок, вистояли, незважаючи ні на що, бо це в основному були дерев'яні міста, вони згоріли від, від випромінювання. Це перший фактор ураження ядерної зброї, світлове випромінювання, така температура, як на, на сонці, кілька мільйонів градусів. Чи це відбудеться щиро, я не знаю, де точка неповернення. Чи такі можливості в них є? Розгорнута ядерна зброя, принаймні так стверджують в Білорусі, саме «Іскандери». Плюс е, Х сто два є така ракета, яка йде у комплектації до того самого Ту дев'яносто два, е, Ту дев'яносто п'ять М С, ніщо інше, як продовження Х сто один, то в неї є комплектація ракети з тонажністю до однієї мегатона. Це, якщо переводити на зрозумілу мову, це один мільйон тонн звичайного еквіваленту вибухівки. Підняє, піднімають вони знову цей градус, піднімають. Чому піднімають? Тому що, перше, великий пакет зброї, у нас можуть бути успіхи по, на полі бою. Друге, еф шістнадцять не можуть з'явитися, вони вже зарефлексували, що яка би модель не з'явилася, вони її розглядають як носія ядерної зброї. І європейці вдаються до риторики, що війська НАТО можуть в Україні з'явитися. Суто технічно підліт ракети у межах до двадцяти семи-тридцяти хвилин до згаданого вами об'єкту із, із боку Білорусі. А чи ця межа буде перейдена, ну, я думаю, найсвітліший розум планети Земля цього не знає.